Доброго дня, шановні друзі! У 2022 році виповнилося 100 років від дня народження нашого шановного земляка, народного письменника, великого гумориста Павла Глазового, якого називають найулюбленішим сміхотерапевтом. За щирість і неперевершений талант його творчість люблять як дорослі, так і діти. Ним захоплюються і прості люди, і відомі митці. Гумор Глазового дуже нагадує народні усмішки. Читати його збірку радісно і весело, як і все краще, що виходить з-під пера талановитого гумориста. Валентин Чемерис – письменник, автор гуморесок, новел, оповідань. Коли в нього був настрій, то бувало таке слово уверне, так влучно скаже, що хоч падай. Сам він дуже любив сміх, якщо вже сміявся, то реготав до сліз. Коли були його концерти в Палаці «Україна», він щиро сміявся над своїми ж творами разом із людьми в залі. Одержував від цього колосальну насолоду. Анатолій Паламаренко, народний артист України, виконавець гуморесок майстра сміху. До сторіччя Павла Глазового ми планували видати біобібліографічний покажчик «Майстер гумористичної поезії Павло Глазовий». Але трагічні події у житті нашої країни завадили нам вчасно завершити роботу над виданням. Однак ми не залишили цю ідею і сьогодні раді представити вашій увазі результат нашої кропіткої праці. Матеріал у виданні розміщено у 6 розділах. Основна частина покажчика відображає літературну спадщину письменника. Це окремі видання, публікації в збірках і періодичних виданнях, твори для дітей та переклади. Матеріали про твори Павла Глазового та їхнє вивчення у навчальних закладах подано у розділі «Літературна творчість». До двох останніх розділів увійшли бібліографічні описи видань, присвячені великому майстру гумору, а також відомості про всеукраїнський фестиваль-конкурс виконавців у жанрі гумору та сатири «Усмішки Глазового», який проходить на Казанківщині з 2008 року. Загалом видання містить бібліографічні описи 574 документів, у тому числі інформацію зі 124 періодичних видань. Розкриттю змісту сприяють допоміжні покажчики, імени та список використаних періодичних видань. У додатку розміщено вірші та гуморески про рідну мову. Під час роботи над покажчиком з'ясувалося, що наша бібліотека має декілька перших збірок гумориста. Карикатури з натури, фейлетони та казки, вірші, жарти, баєчки, співомовки під баян, в основному про бур'ян 1963 року. Коротко і ясно сатира і гумор 1965 року. Щоб вам весело було гуморески 1967 року.
Не можна не згадати трагічну долю родини Глазових. Його батько – заможний селянин, мати – донька священика. Вони мали худобу, землю, дбали про господарство, шанували Бога, але батьків, як і більшість українських селян, спочатку розкуркулили, а потім у роки Другої світової війни репресували. В 11 років хлопчику довелося пережити страшну трагедію українського народу – Голодомор. На його очах помер від голоду молодший брат. З дитинства Павло мріяв стати вчителем, тому вступив спочатку до педагогічної школи у Дніпропетровській області, а після закінчення війни продовжив здобувати освіту в Криворізькому педагогічному інституті. Доленосною для нього стала зустріч з видатним поетом-гумористом Остапом Вишнею, який помітив обдарованого хлопця, допоміг йому перевестися на навчання до Києва і побудувати літературну кар'єру. Павло Прокопович створював до 5-7 усмішок щодня. За спогадами близьких, він обожнював книги, був не лише гарним співрозмовником, але й гарним кулінаром. У вільній Україні Павло Глазовий встиг написати ще багато чудових творів. Його часто читали зі сцени. Існувало кілька колективів, які виконували пісні на його вірші. Він до останнього намагався популяризувати українське слово. Писав не тільки гуморески, а й лірику для дітей. Тематика його творів теж дуже різноманітна, від побутової до політичної. І кожен в його творах знайде щось таке, що зачепить саме його. Усмішки Павла Глазового не втрачають своєї популярності і у наш час, залишаючись яскравою сторінкою української жартівливої поезії.
Збирається мій знайомий в далеку мандрівку. Купив собі в Туреччину на тиждень путівку. Костюм справив елегантний, вчить турецьку мову. Уже знає, як звуть турки свиню і корову, як спитати в магазині, по чим у них шуби, і як звуться по-турецьки вуха, зуби, губи. Голова гуде у нього від отих уроків. Він, до речі, в Україні живе 30 років. Ходить всюду, як хазяїн, аж дверима гурка. Хоча мову українську знає гірше турка.
Нехай від лих і бід усіх вас береже здоровий сміх. Ці слова Павла Глазового викарбувані на меморіальній табличці, встановлені на будинку по вулиці Гетьмана Павла Скоропадського у місті Києві, де понад 50 років жив і творив відомий гуморист.